І так, доброго дня. Доброго дня, наші.
Вітаємо, вітаємо.
Да, доброго дня, наші глядачі. Ми з вами знову записуємо наше відео, так би мовити, да, відеоотзиви з нашими клієнтами. Ну що, будемо починати. Рад знову поспілкуватися з вами, да, Костянтин.
Навзаєм, навзаєм.
Так. Не будемо довго, да, там, відкладати в довгий ящик, будемо розпочинати. Розкажіть, будь ласка, як розвивається ваша торговельна марка "Академія ігор"? Вже минуло понад 2 роки з нашої останньої зустрічі, і нам було б цікаво дізнатися про ваші нові досягнення та плани на майбутнє.
Ну, працюємо, як то кажуть, да, у нас багато реалізацій за цей період. Ми випустили ще за цей період з десяток ігор. В цьому році здобули два, як то кажуть, два статуси, да, тобто це вибір країни, да, і знак якості у мене за спиною, да, те, що в цьому році сталося.
Вітаю. Да. Вітаю.
Ось у нас, в принципі, як то кажуть, глобально змінився тільки розмір, да, тому що збільшується кількість ігрових рішень, які ми пропонуємо нашим клієнтам, збільшується кількість навчальних програм, які ми пропонуємо клієнтам, да, ну і а все інше, в принципі, там напрямок діяльності, схема, логіка, у нас все залишається стабільно. Ми ніяких змін в цьому і не планували, скажімо <laughs> так, і не плануємо в найближчому майбутньому це робити.
Здорово, здорово. Чудово, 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 да, чудово. Це чудово. Добре. Ви є нашим постійним клієнтом, і ми щиро цінуємо вашу довіру та співпрацю.
Так.
Поділіться, будь ласка, з нашими слухачами інформацію про нові ігри, авторські права на які ми з вами зареєстрували, да, з допомогою компанії Вайз Груп.
Мгм.
Як ваші нові продукти сприймаються ринком, да, чи відчуваєте ви позитивний вплив захисту інтелектуальної власності на розвиток вашого бізнесу?
Ну, скажімо так, да, в цьому році у нас були два нових для нас експеримента, да, тобто це ми випускали оновлення по нашим продуктам, ну, тобто, по факту, це були дві гри, коучингова гра Goalmakers у нас перейшла в статус New Goalmakers, і наша улюблена фаворитка психологічна гра Power Insight, ми її перевипустили, перезапустили під назвою Power Insight 3.0.
По обом, по Goalmakers ми вже отримали документи, по Power ще чекаємо, але вже вони подані і ну, це те, що от за літо, да, тобто не за рік, за літо те, що у нас відбулося. Для нас це був новий такий експериментальний підхід, тому що, ну, нібито, да, у нас є авторське право на перше видання, і, ну, можна було б там трошки зекономити грошей там та трошки не займатися цим питанням, але ми прийняли для себе внутрішнє рішення, що це треба робити, тому що це відповідає нашим стандартам роботи. Да, тому що, ну, скажімо так, знаєте, у мене давно є така тема, що я не дуже прям, не те, що не дуже вірю, да, у мене немає кейсів, да, от прям у мене особисто на сьогоднішній день поки немає кейсів, щоб прям був захист, необхідність захисту, да, авторського права.
Це добре, Костянтин, це добре, що у вас є
Ось, і я вважаю, що це один із пунктів, чому воно не виникає, да? Чому не виникає ця необхідність? Тому що, ну, ті, хто з нами працює, ми працюємо в такому достатньо вузькому ринку, як знаєте, про нас кажуть, ми широко відомі в вузьких колах, да? Ну, тобто, і, відповідно, більшість людей, які з нами знайомляться, вони знають про наші стандарти, вони знають про те, як ми працюємо, і, ну, може, не наважуються, може, що якась причина є, да, для того, щоб не робити там якісь протиправні дії проти наших продуктів. Ось, але при цьому, да, ми продовжуємо це робити навіть з такими продовженнями, навіть з апгрейдами. І я бачу в цьому позитивну динаміку, ну, якнайменше, да, там, коли ми банально виписуємо там сертифікат людині там, про те, що вона офіційно придбала у нас гру таку та пройшла навчання, та що ця гра має
зареєстровано
свідоцтво авторського права, номер такого-то там, да, тра-та-та. Це додає певних з одного боку захисних моментів, з іншого боку, ну, давайте будемо об'єктивні, мотиваційних, маркетингових моментів. Да?
Звичайно, звичайно, так.
Ну, тобто, тому що на ринку дуже багато ігрових рішень на сьогоднішній день, наші колеги вже активно працюють в цьому напрямку, але якщо порахувати ті, хто прям реально опікується своїм захистом, опікується своїми тим, щоб зробити, ну, банально, да, от, знаєте, як то кажуть, мені у нас інколи бувають такі розмови з колегами, кажу: "А чого ви не оформлюєте авторські права?" Вони кажуть: "Тю, ну це нема в цьому необхідності, ну, тому що от авторське право є, і там по закону воно виникає в момент створення", і це правда, да, тут ми не маємо ні.
Так, звичайно.
Кажу: ну да, дитина ж теж виникає в момент, коли її народили, і вона є, да, вона ж є. Нахріна їй паспорт? Ну, тобто, який сенс в паспорті, який сенс там в свідоцтві про народження?
Да. Свідоцтво, паспорт, так.
Ну, просто є дитина, у неї там батьки дали ім'я, там дитина бігає, Вася, там все добре. Паспорту немає, як у китайців. Та, перша дитина з документами, інші діти без документів. От у нас зараз дуже багато продуктів, як китайські діти без документів. Ну, я не знаю, наскільки там, да, це прям насправді впливає і кому це важливо. Нам важливо, отак от скажу. Да.
Ну і це є досить таким стримуючим фактором, зрозумієте?
І стримуючим фактором, і розвиваючим фактором. Ну, давайте просто математично. Оці наші два оновлення за літо отримали майже сотню ведучих. Да? Ну, тобто, якщо люди бачать наш розвиток, якщо люди бачать наше таке, ну, скажімо так, нестримне опікування продуктом, да, що ми його і покращуємо з одного боку, і розвиваємо в правовому полі, да, ну, це от теж надає певні емоційні такі фактори для прийняття рішення про покупку, про те, щоб стати нашими ведучими, про те, щоб почати з нами співпрацю. Да, тобто, окрім того, що ми і так робимо, і так даємо, там, навчаємо, підтримуємо, там, тик-тик-тик, всі інші питання, да, ми ще й маємо таку історію, що з нами це все офіційно. Знову ж таки, сертифікати, які ми видаємо, ми сміливо там виставляємо у себе на сайті. Да? Тобто у нас там з'явився за цей період реєстр сертифікатів, і він вже такий немаленький, він вже дуже потужний, і це теж, ну, певну силу має.
Мгм.
Да? Тобто, тому я от більше, у мене таке захист, це по факту для мене на сьогодні другорядне, да, а перша шпальта – це все ж таки маркетинговий момент, який
Згоден, згоден, да, згоден.
для нас важливий.
Да, згоден з вами на 100%.
Мгм.
Дуже, да, дуже, дуже, дуже здорово. Тобто, да, давайте ми продовжимо по нашим питанням, які ми підготували.
Давайте.
Чи отримали ви всю необхідну підтримку та консультації протягом процесу реєстрації авторських прав? Як ви оцінюєте рівень наших послуг та відповідність щодо сроків, да, сроків щодо реєстрації, да, видачі свідоцтва? Нам важливо знати вашу думку, щоб, можливо, десь щось удосконалити, да, удосконалити наші процеси, удосконалити наші послуги.
Ну, принципово якихось там прям стратегічних питань нема. Схема робоча, терміни, скажімо так, на те, що ви можете реально впливати, ви витримуєте, те, що, скажімо так, вже відбувається за лаштунками вашого офісу, ну, тут ніхто не може вплинути. Да? Але сам факт там вчасної подачі, вчасного інформування мене повністю влаштовує. Не знаю, ну, тобто можна завжди фантазувати на тему, як що можна покращити, да? Тобто, може, і цю діяльність можна якось покращити, зробити, я не знаю, там якийсь там банк документів, може там якусь іншу систему передачі даних, там, ну, але, як то кажуть, якщо воно працює, да, то і добре, що воно працює.
Ну, ми
Тобто на зараз нарікань нема.
дійсно, ми
Тобто навіть коли там були якісь збої там з комунікації, там щось були якісь там чи Viber заблокований, чи що, да, тобто ми отримували інформацію про те, що це сталося, да, що зараз там щось відбувається, шукаються інші рішення. Людина була в доступі там в телефонному режимі, через електронну пошту. Ну, тобто ми живемо в такому світі, що ми залежимо трошки від техніки, да, тому деякі моменти треба дублювати, а так в цілому, ну, якихось стратегічних запитань там, ну, як нарікань, да, немає.
так.
Ось.
Здорово, добре, да, це вже чергове.
Більше є нарікання, незрозуміло, да, там, до наших тих, хто це оформлює, да, що можна 3 місяці гад робити з тим документом, <laughs> ну це вже не ваша зона відповідальності.
Ну, тут, знаєте, тут ми ніяк на це впливати не змозі, да. Так прописано законодавство, да, так законодавство прописано, так прописано, вони витримують ці терміни. Ми, на жаль, ніяк на це вплинути не можемо, но всячески нашим клієнтам способствуємо, щоб цей срок був, ну, був як на менше, да, то есть питаємося його скоротити і щодо правильності подачі заявки. Та. Добре, дякую за відповідь. І наше наступне питання, точніше, не наступне, а предпоследнє. Да? Якщо у вас є питання чи рекомендації, будемо вдячні за зворотній зв'язок, ваша думка, ну, нам допоможе. Так? Ну, ми вже з вами про це поговорили. Якщо це буде, озвучуйте, ми будемо дуже вам вдячні. Ну і наше наступне питання: чи б могли б ви рекомендувати компанію Вайз Груп як надійного партнера для захисту інтелектуальної власності? Ваші Відгуки, ну, для нас дуже важливі, тому що благодаря вашим відгукам наші потенційні клієнти бачать, що ми дійсно надаємо качественні послуги, послуги надаємо в обумовлені терміни. Ну, от так от.
Ну, дивіться, давайте почнемо з останнього. Да? Ну, справа в тому, що ми з вами співпрацюємо не тільки по моїм продуктам, да, ну і по продуктам наших колег, учнів, там, тих, з ким ми співпрацюємо. Да? Тобто ми, можна сказати, що трошки там ви, як вашими агентами, да? <laughs> Навіть можна так висловитись, тому що не тільки для себе ми це робимо, і це вже підтверджує те, що ми задоволені. Да? Ну, тобто до вас ми змінили 3 чи 4 чи 5, я вже не пам'ятаю, скільки їх було на цьому шляху, да? Ну, підрядників, назвемо це так, да? Може, це не дуже доречний в вашому контексті.
Представників. Давайте
Да?
да, представники з інтелектуальної власності.
Да, представників. Ось, що у вас є добрим моментом, да, однозначно, це, ну, нормальна поінформованість. Да? Мене не треба там прям кожен тиждень там звітувати, але по якимось там важливим моментам я б хотів і я отримую, да, інформацію, повідомлення, там якісь моменти, що треба там або доробити, або там змінити. Ну, там банально ми там щось по паверу останньому там робили замовлення на авторське право і невірно сплатили цей держзбір, там щось просто помилились в цифрі, коли набирали її там, да. Ну, тобто ми отримали, ми там одразу це там доплатили, відправили цю всю роботу там, ну, цей збій там за день було вирішено. Ну, тобто це мене влаштовує, да, така швидкість. Там від банального, навіть коли там у мене було запитання, а мого менеджера не було, мені дали нормальну консультацію, адекватну з точки зору, що і не було цього, знаєте, як в деяких фірмах, аля там, коли менеджери перехоплюють одне у одного там клієнтів, да, і це, ну, трошки як то незрозуміло, да, ви працюєте в одному офісі і тирите друг у друга там клієнта там, да.
Мгм.
Ну, тобто людина, з якою я спілкувався, дала мені нормальну вичерпну інформацію, але сказала, що там нормальну роботу, ну, то повноцінну роботу ви будете проводити зі своїм менеджером, коли вона повернеться. Там. Це буде у понеділок, там, умовно, я не пам'ятаю. І це теж підтверджує, да, статус скажімо так, може, це буде грубо, да, я вибачаюся, але, скажімо так, адекватності компанії.
Так, командної роботи, слаженості.
Тому що насправді, працюючи в ринку, ну, об'єктивно не унікальних послуг, да, ми можемо мати довіру тільки до компанії, яка адекватно до нас ставиться. Да, тобто, що таке не унікальне? Ну, є ж інші компанії, які роблять це.
Звичайно, звичайно.
Є там і трошки дорожчі, і трошки дешевші, і, ну, різні історії там, і все таке. Є. Чому ми обираємо працювати з вами? Тому що є адекватна комунікація. Все. Це для мене одним з головних факторів є, і я цьому буду притримуватись, скажімо так, доки ця комунікація буде залишатись такою. Да.
Добре, добре. Ми дійсно це дуже, да, дуже важко, да, нам це займає у спеціалістів дуже багато часу, комунікацію. Я думаю, вдосконалити цей процес, якось його автоматизувати, ну, то вже так, тобто мовити так, наступний етап розвитку нашої компанії. Добре, Костянтин. Да, дуже вдячний вам за зустріч, дуже вдячний вам за...
Навзаєм.
Да.
Навзаєм. Дякую за співпрацю і до, скажімо так, до нових проєктів.
Дякую, дякую, да. Все, до побачення, до зустрічі, да, до побачення.
Та до побачення, до зустрічі.
До побачення.